Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму піцу. Для тіста нам знадобиться сто сімдесят мілілітрів теплої води, двадцять грам дріжджів, одна чайна ложка солі, одна столова ложка цукру, дві-три столові ложки оливкової олії, якщо не маєте, то звісно підійде і звичайна, триста грам борошна, по одній столовій ложці кетчупу та майонезу, сто - сто двадцять грам помідорів, у мене помідори у власному соці, кукурудза, два види ковбаси в мене, шматочок сиру та маринований огірок. Зробимо тісто. Розминаю дріжджі, додаю цукор та розтираю їх ложкою. До дріжджів з цукром вливаю теплу воду, додаю олію та сіль. Перемішую, додаю борошно та замішую тісто. Тісто дуже гарно замішується, досить швидко і гарне в роботі. Накриваю готове тісто харчовою плівкою і залишаю в теплому місці на тридцять хвилин. Тим часом, поки підходить тісто, підготую останні інгредієнти для начинки. Тісто вже підійшло, перекладаю його на пергаментний папір і формую основу для піци. Ось так досить швидко можна підготувати основу для піци. Тепер змащую її сумішшю кетчупу та майонезу. Викладаю начинку. Присипаю сиром і відправляю на дванадцять хвилин в розігріту духовку до двохсот градусів.